Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2949 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 430 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 35, 13, 3, 9, 6. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7881 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 24, 68, 79, 75, 61, 7, 52, 19, 18, 35, 70, 26, 48, 4, 25, 5, 76, 6, 22, 15. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6734 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
8, 5, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 5, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!